Вправа 1569. Як називають чотирикутник, який зображено на малюнку 106? Ну що ж, ось наш малюнок 106. Бачимо, що тут зображено, який це чотирикутник. Його протилежні сторони рівні, кути прямі. Це у нас буде прямокутник. Тобто записуємо, що чотирикутник ABCD записуємо прямокутник. Є? Ну що ж, наступне друге завдання – знайди координати вершин чотирикутника ABCD. Щоб це зробити, потрібно позначити додаткові позначки на осі абсцис і ординат. Отже, 0, 1, позначаємо далі 2, потім 3, потім 4. Є в протилежну сторону 0, мінус 1, потім мінус 2. Вгору 0, 1, потім буде 2, потім 3. Вниз 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Так, є. Ну що ж, цього досить. Давайте зараз будемо визначати координати точок. Точка А. Отже, по осі абсцис це мінус 1, ординат 2. Записуємо точка А. Пишемо точка А з координатою мінус 1 по осі абсцис, а ординат пишемо 2. Є. Наступна точка Б з координатою по осі абсцис 3, а ординат 2. Пишемо 3 і 2. Наступна точка С з координатою по осі абсцис 3, ординат мінус 4. Пишемо С, це 3 і мінус 4. Є. Ну і остання точка Д по осі абсцис мінус 1, а ординат мінус 4. Записуємо точка Д по осі абсцис мінус 1, а ординат мінус 4. Є.
Ну що ж, переходимо до третього завдання. Знайди площу і периметр чотирикутника ABCD. Тут все залежить від того, одиничний відрізок, яка довжина. Я не буду вимірювати в одиничних відрізках, а будемо вважати, що це нарисовано в зошиті в клітинку. І тоді один одиничний відрізок, одна клітинка – це 0,5 см, пів сантиметра. Давайте визначимо тоді, якщо це прямокутник, чому дорівнює в нього довжина і ширина. Отже, записуємо перше, знайдемо А. У нас це буде дорівнювати довжині АБ. І це буде дорівнювати там 4 клітинки АБ. Там ми записуємо 4, що множиться на 0,5. І це буде дорівнювати 2, в дужках записуємо сантиметри. Є. Знайдемо наступну сторону Б. Записуємо друга дія. Отже, Б записуємо дорівнює. Це буде, наприклад, довжині BC, ну, або АД, BC. І це дорівнює. Так, рахуємо скільки клітинок. 2, 4, 6 клітинок. 6, що множиться на 0,5. І це буде 3, в дужках записуємо сантиметри. Є. Так. Далі знайди тепер площу чотирикутника цього прямокутника. Отже, згадуємо, пишемо третє. Площа позначається літерою S. Для прямокутника вона обчислюється як А, що множиться на Б. І це дорівнює, замість А пишемо 2, замість Б 3, 2 помножити на 3, це буде 6 сантиметрів, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є? Ну і знаходимо тоді периметр. Позначається літерою P. Для прямокутника, протилежні сторони якого рівні, можна записати як 2, а в дужках А плюс Б. І це дорівнює 2, що множиться. Замість А пишемо 2, додати 3. Це дорівнює 2, що множиться, 2 додати 3, це буде 5. І це дорівнює тоді 10. Ми до сантиметрів додавали сантиметри кілька разів, то у нас вийдуть сантиметри. Є. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі і периметра фігури за допомогою координатної площини. На цьому вправу завершено.